Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ну, тут у мене декілька тем, декілька думок у мене якось так сьогодні виникло, то я їх з вами поділюся. Перше, це те, що відкинув перемир'я пан Зеленський, український президент, яке запропонував нібито пан Путін, а не російський президент. Ну, я тут не беруся говорити, що буде, що це добре, це чи погано. Мені здається, добре, ну так, шістдесят на сорок. шістдесят, що добре, сорок, що невідомо, бо, бо росіяни почнуть зразу роздмухувати, ну вони і з перемир'ям роздмухують, і без, і, і, і роздмухують завжди щось на свою користь. Ну, тут ні, ні, ніхто нічого не може зробити. Для своєї аудиторії вони всіх переконають, ну, як завжди, а для своєї аудиторії, мабуть, нікого не переконають. Ну, але покричать, ти покричать, що от тут такі миролюбні росіяни, і вони, значить, оце пропонують мир триденний, дводенний, а от українці пручаються і не хочуть. Ну, це така історія, якби гра Кремля, вона завжди така однакова. Тут нічого не зробиш. Друге ж, про що я хотів сказати, це така от загадковість, і про це якось то пишуть, то не пишуть, про цей Кримський міст. Чи збирається Україна його атакувати, чи не збирається, чи збирається перервати, значить, це сполучення українського Криму з Російською Федерацією. І у мене є підозра, що є якісь таємні домовленості між Росією і Україною щодо цього Кримського мосту, мосту, і, і що це натомість щось від, за це отримує Україна. Ну, я вже про це говорив декілька разів, можу тільки повторити, що не буває так, щоб не велися ніякі переговори між воюючими сторонами. Завжди є якісь посередники, якісь шпигуни, якісь розвідники, якісь дипломати, які на якійсь там території все одно продовжують щось обговорювати, щось пропонувати, щось заперечувати і так далі, і тому подібне. І якась така досить така гнетюча тиша навколо цього Кримського моста, вона панує вже достатньо багато місяців, а то й <clears throat> років. І я думаю, що українці сказали, окей, ми не будемо стріляти по мосту, але ви там кудись теж не стріляєте. Я не знаю, тут, тут вже така велика таємниця. Зазвичай в цих переговорах беруть участь люди, які когось на горі російської знають безпосередньо, і тоді вони можуть говорити від імені цього когось. Я не переконаний, що це там Путін, але це може бути міністр закордонних справ, міністр військовий російський, якісь от такі люди. Ну, ми просто пам'ятаємо Карибську кризу на початку шістдесятих, коли просто з'ясувалося, що в російському посольстві працює людина, яка особисто знає Хрущова, тодішнього лідера Радянського Союзу.
І тоді американське Ц Р У, американське Ф Б Р розвідало цю історію, сказало: ну тоді давай, давайте запросимо його на якісь, на якусь розмову і передамо Хрущову наше уявлення і наше ставлення на те, що російські радянські війська розмістили на Кубі свої ракети, які могли вразити будь-яку територію Сполучених Штатів. Ну і там якось домовились, війна Третя світова не почалась. І тому я думаю, що і в цьому випадку і були переговори Сталіна з Гітлером через Болгарію, через якихось дипломатів, через розвідників, там, ну, коротше, було. Тобто я думаю, що і зараз вона є, і тому наші не стріляють по мосту, а, а, а росіяни кудись теж, може, не стріляють, куди хотіли би стрелити, але щось у них там не виходило. Далі у мене ще один момент – це участь словацької делегації. Я спеціально переглянув гостей, які прийняли запрошення Московського Кремля. Значить, ну, давайте приїдемо на день дев'ятого травня, який вважається в Росії Днем перемоги. Ну, в Америці і в решті світу восьмого числа День перемоги, а от в Україні вже восьмого, слава Богу. Ну, а в Росії залишається дев'яте травня, ну, безперечно. І я з здивуванням помітив, що там угорців не буде, мадярів не буде, прем'єр-міністра не буде. І, ну як, це логічно, тому що Угорщина брала дуже активну участь в гітлерівській коаліції, анти, яка билася проти антигітлерівської коаліції, куди входив і Радянський Союз, і Радянська Україна, <laughs> до речі, і, і Британія, і Америка, і, і багато інших країн. От. Але прийде словацький лідер, і це теж смішно, тому що Словаччина почала Другу світову війну фактично одночасно з німцями. Словаки атакували Польщу, забрали частину Польщі до себе там і активно на півдні Польщі воювали, і досить активно брали участь в розподілу Польщі між Сталіном і Гітлером. Цей знаменитий пакт Ріббентропа-Молотова. А потім вже в, під час того, що росіяни називають Великої Отечественної війни, вона досить активно, Словаччина, брала участь, вона окупувала Західну Україну. Їх, до речі, зустрічали дуже гостинно українці, тому що вони якби любили словаків, і там жили поляки і українці, і вони згадували спільне життя в Австро-Угорській імперії, і там були словаки, там були українці, там були поляки, так все було добре, добре, тому їх дуже гостинно зустрічали. Є воспоминання оцих от словацьких військ, військових, які дійшли вони <clears throat> до Північного Кавказу точно, словацькі війська, не знаю, чи дійшли вони до До Сталінграда. До Сталінграда точно дійшли мадярські війська. Да, це, це, це відомі факти, вони досить активно, їх було досить багато. І мадяри, ну, угорці, вони дуже, дуже активно були, і мої батьки згадували, вони були в окупованій тоді Німеччиною Донбасі, в окупованому, і вони бачили і, і, і німецьких, і італійських, і угорських, і, мені здається, навіть румунських війська. Не знаю, не, це я не пам'ятаю вже. От. І, значить, от приїдуть, приїде словаки, приїдуть дуже активні учасники в Другій світовій війни. Буркіна-Фасо приїде з Африки, ну, без неї, мабуть, нічого б не вийшло, не перемогли б Гітлера. Ну, про Венесуелу навіть годі й говорити, очевидно, що це дуже активна така частина антигітлерівської коаліції, ну і багато таких досить смішних країн, які можуть приїхати. Але от, бачите, угорець не приїде. І останнє, що я хотів сказати, це просто я маю ту, ту звичку слухати, що кажуть росіяни, що, що вони там дискутують інколи з українцями. Це така чат-рулетка, я туди інколи залажу, і там українці розповідають росіянам щось, а росіяни розповідають не щось українцям, а те, що їм сказав телевізор. Це дуже смішно слухати, в них немає ніяких аргументів, окрім тих аргументів. Ну, це навіть не аргумент, а просто ви плохі, а ми хороші, а ви плохі, а ми хороші, а, а Бандера фашист, і, і що він в концтаборі в Заксенхаузені сидів, що двох братів його розстріляли. Фашисти, це абсолютно не, не, не впливає на росіян. Але оцей голод тридцять три, значить, вони кажуть, це не був штучний голод, це, мабуть, все були нестачі в їжі, там була погана погода, і тому не врожай, і так далі. І мене завжди, коли я слухаю, мені хоч, хотілося б туди влізти і теж сказати що пару слів у мене і для вас тепер ці пару слів у мене знайшлося. Значить, росіяни не вважають це голодомором, вони не вважають це геноцидом. І я на це дивлюся дуже просто. Ми, українці, вважаємо це голодомором і геноцидом. Якщо ви це, якщо ви у себе на Північному Кавказі, на Волзі, якщо казахи у себе в Північному Казахстані, де було знищено половину каз- казахського населення, щоб ви розуміли, половину, просто їх менше, ніж українців, безперечно, Сталін би якби мав можливість знищити там тридцять мільйонів українців, ну він би, мабуть, знищив. Ну тут багато такі цифри великі. І, значить, теж були знищені. Якщо росіяни, казахи, хтось іще хоче якось стверджувати, що це не був геноцид, ну хай вони це об'являть святом. Свято голоду тридцять третього року. Це мене не обходить як українця. Мені абсолютно достатньо, що ми для себе це вирішили. Ще величезна десятки різних країн це підтримали, і мені цього абсолютно достатньо. Якщо ви вважаєте, що на вашій території не було штучного, не штучного, такого голоду, такого, можете про це ніде не розповідати, можете навіть зробити це не, не відзначення траурними якимось відзнаками і як настроєм траурним, як в Україні. Можете хороводи водити, я не знаю, там, танцювати, співати, да здравствует наш великий Сталін, да здравствуют мільйони наших трупів, які от виникли через те, що прекрасне керівництво Радянського, Радянського Союзу просто знищило людей за допомогою голоду. Ми вважаємо, що це штучний голод і геноцид українського народу. А ви можете вважати, що це розквіт російського, а якщо це казахи так скажуть, то це розквіт і казахського народу, і, і може, може дуже багато людей жило тоді в Росії, треба було зменшити кількість цих людей, і геніальний Сталін придумав їх всіх заморити голодом. Окей, давайте будемо це відзначати як свято. Точніше, давайте ви будете це відзначати як свято. А може і ми будемо відзначати це як свято. Добре, подумаємо, чи відзначати Голодомор в Росії як свято українців. Треба подумати. Відкидати цю ідею відразу не можна. На все добре, пані і панове, з вами був Микола Вересень. Bye-bye.